Російські церкви з цибулинами та отакими хрестами заполонили Україну. Тому цей випуск про російську архітектурну окупацію, яка знищила тисячі українських автентичних церков. Але не будемо поспішати у всьому звинувачувати тільки росіян. Бо після проголошення незалежності ми, українці, власними ж руками продовжували будувати та реставрувати церкви в російському стилі, знищуючи при цьому десятки пам'яток архітектури.
Коли в Калуші церква виглядає абсолютно так само, як в Калузі, а в нас реально є новий приклад нової православної церкви в Калуші, збудованої в російській традиції, то це ми розуміємо, що це один народ, одна земля.
Для цього випуску я запросила краєзнавицю та авторку проєкту «Замки і храми України» Ірину Пустиннікову, яка багато років досліджує цю тему.
Взагалі в Європі всі, не тільки в Росії, так, а в Європі всі після наполеонівських війн, тобто перша третина 19 століття починається такий період певної уніфікації в архітектурі. Австрійські оці от терезіанки, ми бачимо, ними забудовано буквально все Закарпаття. Вони такі, да, от паралепіпед і дзвіниця з барочним верхом. Таких на Закарпатті сотні. Але якщо Австро-Угорщина будувала оці от терезіанки, вони були такі вихолощені від якихось національних ознак. Це просто в нас є паралепіпед і дзвіниця. То Росія нав'язувала, власне, свій стиль 17 століття. Австрія старалася здешевити, Росія на це не зважала, на кошти, тобто гроші не шкодували, воно мало бути саме от однаковим, уніфікованим, щоб ти бачив цю силу православної матушки Русі. Безумовно, в цьому була ідеологія.
Широке будівництво російських синодальних церков розгорнулося на загарбаних росіянами землях в 19 столітті, зокрема на Кавказі, в Білорусі та в Україні. Російський імператор Микола І дав завдання своєму придворному архітектору Костянтину Тону сформувати типові проєкти церков.
Костянтин Тон, людина далеко не безталанна, людина, котра сформувала візуальний образ Петербурга, такого класичного, якого ми там всі знаємо, яким захоплювався тоді весь світ. Так? Тобто ця людина була талановита, але вона на його прохання створила кілька проєктів, отаких зразкових проєктів, зразкових не того, що вони були ідеальні, а того, що це був зразок, та? Тобто зразок, на котрий там хтось мав інше орієнтуватися, як мають виглядати церкви по всій Російській імперії. За основу брався стиль Московської і Ярославської губернії 17 століття. Тобто це от узоричі їхні, такі дуже вони пишно декоровані церкви.
До цієї архітектурної політики громади на місцях самі вирішували, які церкви вони хочуть будувати у своєму місті чи селі. Але таке явище, як свобода, в традиції Російської імперії зазвичай є аномальним і швидко згортається, що й відбувається в 19 столітті.
1840 по 1870 роки, тобто за 30 років, на території Волинської губернії, це була величезна губернія, яка включала в себе частину Житомирської, Хмельницької, Тернопільської, Рівненську повністю і Волинську область, тобто це величезна така територія, було побудовано 1700 храмів от в новому стилі. Можете собі уявити, да? Тобто практично кожне село в містах і просто десятками. На початку ХХ століття на Волині було 2150, мені здається, храмів в синодальному стилі. Це тільки одна губернія, найбільша, але тільки одна. Тобто те саме відбувалось на Київщині, те саме відбувалось на Поділлі, тобто всі от губернії були змушені підлаштовуватися під це. Храми в українському стилі були заборонені повністю, а після указу 1851 року про ремонти храмових комплексів, ще й ті храми, котрі вже були збудовані, котрі вже несли на собі ознаки так, українського стилю якогось, подільського стилю, і так, волинської архітектурної школи, навіть вони вже не мали права ремонтуватися в тому вигляді, в якому вони були, вони мали теж підчинятися вже тим загальним канонам, котрі нав'язував синод Російської православної церкви.
В Білорусі такі храми називають муравйовками, що походить від імені генерал-губернатора Михайла Муравйова, одного з головних русифікаторів і катів Білорусі. В Україні такі церкви зазвичай називають синодалками. Вони мають декілька ознак, які виділяються з-поміж інших церков. Перша найвідоміша – куполи цибулини, нерідко позолочені.
В Магадане осветили золотые купола храма Святого Духа. Первый в современной истории области Божий дом теперь украшает 8 новых луковиц.
Николаевцы мечтали о золотых куполах на венце своей церкви. И вот стараниями благотворителей и самих прихожан этот день настал.
По желанию прихожан было принято решение об украшении храма золотыми куполами.
Взагалі жодна інша, крім православ'я, гілка християнства не золотить верхи своїх храмів. Наші предки, слов'яни, золотили тільки верхи тільки найбільш важливих храмів, таких як Лавра, скажімо. Так? Тобто це, якщо купол золочений, це ж дуже-дуже дорого було, сусальне золото надзвичайно було і дороге, і дуже важке в накладанні, тому що воно змішується з ртуттю, і люди просто, ну, ті люди, котрі працювали на куполах, дуже часто просто помирали від отруєнь. Український купол, якщо він базується на візантійській традиції, це буде просто напівсфера, така як, скажімо, на старих храмах Чернігова. Або якщо це буде купол барочний, це у нас буде таке грушоподібне, да? Така грушечка з гранями, Охайненька, не дуже велика. Російські куполи – це цибулинки, вони, тобто такі приплюснуті, вони широкі, вони ширші за барабани. Барабани – це та частина церкви, на котрій той купол стоїть, от той от стовпчик такий, так? І вони є ширшими. Українські куполи завжди є співмірними барабану, тобто вони ніколи не виходять за межі того барабану, за того стовпчика, на котрих він стоїть. Українські куполи мають грані, тобто там він якби з частинок створений. Російські куполи, як правило, грани не мають, вони такі цільні, от просто собі цибулинка і все.
Друга ознака – шатро, так званий шатровий стиль – це архітектурний стиль в Московії 16-17 століть.
Архітектор в селі Колом'янське, котре тоді було під Москвою, а зараз є частиною Москви, будував великий такий храмовий комплекс, і отам він вперше застосував оце от шатро. Тобто з'являється шатро в 1532 році в Росії і стає настільки популярним, настільки, ну, його просто підхоплюють, і всі російські церкви будуються з цим шатром. Архітектор був італійцем, і він приніс просто своє нове італійське, але воно стало ісконно таким російським.
Третя ознака – от такі барабани під куполами.
Українські барабани, вони не дуже високі і вони не дуже тонкі. Російські дуже часто базувалися на храмі в Троїцю Сергієвій Лаврі, і там ті барабани такі, як шиї в жирафа, довгі, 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 і тонесенькі, тонесенькі. Для нас вони не характерні, у нас барабани співмірні з куполом.
Четверта ознака – кричущі узори.
Узороччя. Узороччя – це такий дуже-дуже пишний, багатий декор бароковий російських храмів. Українці теж якби декорували свої барокові храми, скажімо, подивимося на церкву Полтавщини чи на церкву Чернігівщині, але там декор був набагато менш, більш, більш стриманий, не настільки аляповатий. Російський декор дуже такий вже, от він просто от кричить про себе, він дуже-дуже-дуже сильно аляповатий, в нас такого не було.
Ну і як без кокошників.
Теж такий декоративний елемент, котрий, ну, схожий на оті от головні убори жінок, і котрим теж прикрашали фасади. Дуже-дуже такі характерні. Для української архітектури їх взагалі ніколи не було в нас такої традиції от з цими такими кокошниками.
Не будемо лукавити. Проєкти храмів в Москві, Суздалі чи Пскові виглядають по-багатому і вписуються в російський контекст. На території України більшість таких церков будувалися тисячами з дешевих матеріалів. Багатші зразки були ініціативою знизу.
І в нас є не просто багаті зразки, в нас є мега багаті зразки. Скажімо, це село Біла Криниця. Воно стоїть прямо на румунському кордоні в Чернівецькій області, неподалік від містечка Глибока. Там була, якби так, центр старообрядництва. Тобто ті от російські старообрядники, котрі тікали від реформи Нікона з Росії в 17 столітті, оселилися на Поділлі, оселилися на Буковині, мали там кілька собі Центрів сіл, і от їхня, якби, центр їхньої митрополії був саме в селі Біла Криниця. Там побудований на початку ХХ століття надзвичайно багатий і красивий храм зі зразцями, з надзвичайно красивим іконостасом. Початок ХХ століття – це вже отакі от національні тенденції, котрі впливали на архітектуру. От це сецесія, це модерн, це ліберті в італійців, і от неоруський стиль, от це якби таке відгалуження російського модерну. Це дуже гарно. Непогано теж зроблені дерев'яні храми, скажімо, в Кременці. Це в Кременці на Волині, такий теж дуже з гарним декором. Гарно зроблений храм в такому неоруському стилі в селі Романківці, це теж Буковина. Тобто вони були і такими досить дорогими, досить якісними в виконанні. Воно, якби так подивитися абстрактно, да, от в вакуумі, то воно навіть гарно. Але коли ти розумієш, що воно собою, що на місці тієї церкви, скажімо, в Романківцях стояла наша автентична бесарабська церквуця, невелика, набагато скромніша, але наша. І от її, коли знесли, поставили ось цю, дуже красиву, дуже багату, дуже розкішну, але вже все-таки чужу, то радіти тому не доводиться.
Цікавим винятком є неоготична Спасо-Преображенська церква архітектора Джорджо Торічеллі 1840 року, збудована на замовлення графа Михайла Воронцова. Вона знаходиться в селі Мошни на Черкащині. Такі індивідуальні вибрики в Російській імперії могли дозволити собі тільки непрості люди, наприклад, впливові землевласники.
Спасо-Преображенська – це російське. В українській традиції не було цього додавання Спасу якась там, да? У нас була просто Преображенська церква. Тобто оце от додавання Спасу – це от якраз теж традиція РПЦ. Ну, тобто воно проявляє себе навіть в таких от дрібних штучках, але воно нав'язане, воно є, ну, чужим.
Про перемогу правди і добра молились у столичному Спасо-Преображенському соборі перед іконою Георгія Побідоносця.
У Чернігові невідомі минулої ночі обмалювали дві мармурові дошки на Спасо-Преображенському соборі.
Під час атаки на Одесу росіяни зруйнували Спасо-Преображенський собор УПЦ МП.
Російські колонізатори при цьому системно руйнували українські архітектурні школи Волині, Поділля, Київщини, Бессарабії і так далі.
Дуже багато є старих архівних фотографій, там кінця 19 століття, де стоїть старенька, дерев'яна, похнюплена, там якась Бесарабська або Подільська церквиця, вона вже така перекособочена, а поруч стоїть величезна, втричі більша церква, от саме от в такому єпархіальному стилі, в синодальному стилі. Тобто вони не то, що вони навіть часом не зносили, вона собі помирала сама, вона собі валилася від старості.
А поруч ставили просто нову. Більшовики прийшли руйнувати вже <laughs> 90% того, що вони руйнували, було в синодальному стилі. Тобто те, що вони руйнували, вже було синодалками.
В часи радянської окупації України церкви, очевидно, не будувалися. І наприкінці 80-х та після проголошення незалежності України громади активно взялися відновлювати та зводити нові храми. Але щось пішло не так.
Люди взялися будувати по всій Україні. І по чомусь по всій Україні почали будувати саме в російському стилі.
У Горбанівці на місці святого джерела з'явився новий дерев'яний храм Горбанівської ікони Божої Матері.
В мікрорайоні Червоної Гори Українська православна церква звела і освятила новий храм Успіння Божої Матері.
Відкриття нового храму апостола Петра і Павла відзначали жителі села Лазещина.
Із самого ранку до новозбудованого храму сходяться місцеві віряни.
Якщо ще десь там на Київщині це ще якось можна пояснити, що там була Російська імперія, то на Буковині і на Закарпатті це пояснити логічно ну ніяк неможливо. Коли ти їдеш через села старими церквами, хай то буде Терезіанка, не дуже якась там вишукана, але їхня автентична архітектура, і тут таке сяє величезними тими золотими цибулинками, новозбудоване, а такого по всьому Закарпаттю. Це і Хуст, і Ужгород, і Мукачево, тобто це не тільки міста, це і села. Воно візуально абсолютно інше, воно візуально вороже. Чому люди мовчали, чому люди погоджувались на таку архітектуру? Картинки храму в Ясенях, це Чернівецька область, Сторожинецький район, в Карпатах. Яким той храм був і яким він став? Те саме ми бачимо мурованих Курилівців, це Вінницька область. Вони ще не просто вагонкою, вони якоїсь бляхи зроблені, просто отакі от труби, буквально труби височенні, як жирафи. І на них стоять оті цибулинки.
Яскравим прикладом є рідне місто Ірини Пустиннікової Кам'янець-Подільський та його центральний собор князя Олександра Невського. Так, він досі так називається.
В 1852, якщо не помиляюсь, році російський архітектор Грім зробив проект побудови собору в Херсонесі, це Севастополь теперішній. Він за нього отримав звання професора, взагалі отримав і багато таких от плюшок від Російської імперії. Цей проект почали дуже багато копіювати. За проектом Гріма були побудовані церкви в Новочеркаську, в Києві, вона, правда, не збереглася, в Каунасі, тобто це було Прибалтика, в Тбілісі. Ну, тобто вся Російська імперія була в клонах оцього проекту Гріма. В 30-х роках його більшовики знесли, і коли прийшла незалежність, взялися відновлювати, скажімо, не Казанський собор, котрий був збудований Яном де Вітте, розкішна барокова архітектура, розкішна просто, а взялись Відновлювати саме от собор Олександра Невського, тобто цю сьому воду на Киселі від Гримовського проекту.
Якщо у 19 столітті українську архітектуру знищували, а на її місце ставили російські синодалки, то в 21 столітті українці вже своїми руками почали вдосконалювати церкви російськими маркерами. І це робили і роблять не тільки представники Російської православної церкви в Україні з любові до руского міра, але й представники Православної церкви України та Української греко-католицької церкви.
Церкву почали будувати у 2001 році, потім її будівництво призупинили і відновили у 2017.
Храмів нашої помісної Української православної церкви перебувають в стані побудови, і ми кожного року звершуємо десятки освячень новозбудованих храмів.
Найхарактернішим вдосконаленням церков є встановлення хрестів з ось такою поперечиною. Це шоста ознака російської архітектурної окупації.
В Україні цей хрест таки назвали московським. Наші хрести такими не були. Наші хрести могли мати 8 рамен, 6 рамен, вони могли й мати внизу поперечину, але вона була не скісна, а пряменька. Але вони завжди були дуже гарно зроблені, це були високомистецькі ковальські вироби, котрі мали такі гарні декоративні елементи. Ті хрести найчастіше спиралися в основі своїй на півмісяць. Ну, так казали, народ собі бачив в цьому, скажімо, вищість християнства над ісламом. Тобто наші старі хрести на церквах були витворами мистецтва, і вони були опора на півмісяць і без скісної поперечини. Росія принесла з собою оці от скісні поперечини, але вони не були аж настільки поширеними до, скажімо так, до початку 21 століття.
Ведмежу послугу українцям в цій справі робить ринок. Наприклад, такі платформи, як Prom.ua, де масово торгують готовими московськими куполами та хрестами. Ви можете самі в цьому переконатися, зайшовши на сайт та написавши в пошуку «церковний купол» або «церковний хрест».
З'явились дешеві матеріали, з'явився нітрид титану, котрий коштує дуже дешево, і вже починають золотити навіть дерев'яні церкви. Дерев'яних церквів не золотив ніхто ніколи, навіть в Росії. Ну, тобто то, що у нас зараз от відбувається, це таке вже просто свавілля архітектурне.
Але хочеться згадати і про приємні винятки.
Еталон відновлення – саме так можна назвати церкву Воздвиження Чесного Хреста Господнього у місті Копичинці, що на Тернопіллі. Храм спорудили у далекому 1630 році.
Сайт тексти.org.ua визнав нашу церкву еталоном відновлення. Це означає, що тут якраз ми провели це відновлення, реставрацію саме в такому стилі, в такому напрямі, який мав би бути. Тобто, не покриваючи бляхою, не відновлюючи, не роблячи якихось зовнішніх позолот чи прикрас, ми повернули її до того вигляду, в якому вона мала би бути.
Але що ж робити з тими церковними пам'ятками, які досі нагадують нам про російську колоніальну політику?
Це величезне питання, тому що це, по-перше, питання, яке для багатьох не на часі, того що більшість людей не розуміє, а на що. По-друге, це питання величезних грошей. Ті, які були колись спотворені під московський стиль, під російський стиль, якщо можна, будуть громади можливість відновити його в тому своєму першозданному вигляді, це чудово. А з карпатських храмів, мені здається, зняти ті золоті цибулинки – це невеликі гроші. Повернути їм нормальний вигляд – це не така вже прям велика інвестиція, але для цього повинна бути воля громади. Але з волею громади найгірше.
Але попри все, хочеться завершити цей випуск на позитивній ноті. По-перше, попри нищівну політику Російської імперії, до нашого часу збереглося достатньо зразків українського сакрального стилю. Від Києво-Печерської лаври, Софії, Кирилівської церкви до малих церков. Ось, наприклад, в селі Скорики на Тернопільщині. По-друге, за часів незалежності з'явилися паростки сучасної церковної архітектури. Церква Різдва Пресвятої Богородиці у Львові Радослава Жука, або ж церква Святої Софії на території Українського католицького університету у Львові архітектора Івана Бережницького, монастир отців оріоністів архітектора Маріо Ботта, костел Святого Духа на Закарпатті 2001 року будівництва, де моляться як римокатолики, так і греко-католики.
Архітектура має відповідати епосі, будувати з нових матеріалів щось під старовину, от як будують з нітриду титану ті цибулини, це абсолютно нонсенс, це несмак, це кіч, це взагалі не то. Архітектура по всьому світу йде в ногу з часом, а не так, як, ну, маючи свої якісь національні елементи, та, але це завжди, це вже зовсім інший вияв. Ми маємо церкви в Європі в стилі бруталізму, ми маємо там і постмодерн, ми маємо, тобто от модернізм, ми маємо абсолютно різні храми.
А чи є у вашому місті або селі сліди російської церковної архітектури? І який зразок української церковної архітектури вам подобається найбільше? Діліться в коментарях. Дякую, що дивилися. Дякую усім патронам за підтримку каналу. Та поки ми дивимося це відео, триває активна фаза бойових дій. Зараз фонд «Повернись живим» збирає на набої для 100 українських снайперів, які ліквідовують російських окупантів на великі і надвеликі дистанції – до 2 кілометрів і навіть далі. Одному снайперу на рік роботи треба приблизно 500 набоїв. Це 152 тисячі гривень на одного фахівця. Кожен з нас може наблизити цю мету посильним донатом, а з нею і нашу перемогу. Я залишу всі посилання в описі. Бережімо наші ЗСУ і нашу національну пам'ять. Слава Україні!